Зручний та надійний підсак – це запорука успішної риболовлі. Тому сьогодні на Flagman Shop я вам покажу новинку від торгівельної марки Azura. Це оновлений підсак Azura Sawada Light Game. Ці підсаки набрали дуже великої популярності серед риболовів. По суті, це унікальний товар на нашому риболовному ринку, тому було прийнято рішення розширити та допрацювати дану серію підсаків. Зараз я вам все детально покажу. Підсак Azura Sawada Light Game повністю виготовлена із карбону. Це стосується як його голови, так і зручної телескопічної ручки. В новій моделі з'явились блоки плавучості для того, щоб ваш підсак завжди тримався на поверхні води і не тонув. Також на кінці ручки тут додалась зручна петля для надійної фіксації підсака під час риболовлі. І що дуже цікаво, тепер підсак поставляється в такому зручному чохлі, що спрощує його транспортування. Навіть якщо після риболовлі ви не встигли висушити ваш підсак, в такому чохлі він буде окремо зберігатись і не замочить інші ваші речі. В складеному вигляді підсак займає мінімум місця, він дуже компактний. І, як бачите, для переноски та транспортування тут ще є зручний ремінь, який регулюється по довжині, його можна відстібнути, тут він кріпиться на липучках, і цей підсак дуже зручно просто носити на плечі. А при необхідності його застосування він дуже швидко та легко розкладається навіть однією рукою. Телескопічна ручка також розкладається без проблем. В оновленій серії підсаків Sawada Light Game з'явилось аж чотири нових розміри. Найкоротший це метр дев'яносто, потім іде довжина два двадцять, два п'ятдесят та три метри. Завдяки чому ви завжди зможете підібрати підсак саме під свої умови. Такий підсак стане для вас надійним помічником при піших риболовлях, якщо ви рибалите на високих парапетах, на високих обривистих берегах річок або навіть на звичайних вимостках на комерційній водоймі. Такий підсак дуже зручний. До речі, у підсака дуже якісна прогумована сітка, яка не травмує рибу та запобігає заплутуванню гачків. Тому такий підсак завжди стане надійним помічником для будь-якої вашої риболовлі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!